Стій, цей відеоролик не клікбейтний, в ньому я покажу тобі, як я за місяць на своїх сигналах на валютний ринок зміг заробити двісті тринадцять тисяч сімсот гривень. Реально тобі покажу, це все реально від першого до останнього березня, тобі покажу, як це відбувається, все ми з тобою підрахуємо, ти подивишся, як взагалі торгування по сигналах, що таке копітрейдинг, в цілому, як це торгувати по сигналах, сигнали на Binarium, що це, напевно, ти це вже чув, але не розумієш, тому я не бачив ще жодного відео, де, де тобі від А до Я показують повноцінно, як працює ком'юніті, як відбувається вся робота, як це все працює, як це все рахується, тому просто тобі залишається зараз сісти на диван, приділити цьому відео десять хвилин та зрозуміти взагалі, як я витягнув ось таку пачку двісті ка, вдумайся, це реальна історія з валютного ринку за місяць.
І так, цей результат я зробив за березень в цьому каналі. Давай тобі коротенько все поясню, чітко так розберемо перші такі угоди, а далі будемо просто рахувати, і щоб я не помилився в обрахунку, щоб хтось не сказав фотошоп, не фотошоп, у нас є така штука, як калькулятор, тут, так мовити, все, ну, все доступно, все зрозуміло. Дивись, в мене в каналі є негативні реакції, є і позитивні. Почнемо так здалека. Є негативні, бачиш, розбите серце, є сльози. Тобто, якщо б я, наприклад, видавав угоду, яка є плюсовою, яка є мінусовою, але я би це видавав як плюс, то, зрозуміло, реакції були би тут, так мовити, негативні, тому зараз ти це все побачиш, я з тобою розберу перші угоди, а далі будемо просто рахувати. Дивись, як взагалі все відбувається. Кожного дня я даю анонс, що сьогодні в другій сьомій годині я проводжу торгову сесію. Ось друга година, я попереджаю, що зараз буде сигнал. Видаю сигнал на валютну пару, тут є коротенький мануал, як торгувати по сигналах, це вже для тих, кому цікаво. Аналіз, тому що ти розумієш, що це ж не просто так видаю там вверх-вниз, а я чітко обґрунтовую, чому так я вважаю. І відповідно бачиш відпрацювання, бум, фіксуємо результат, якщо мінус даю догін, відповідно на другій сесії продовжуємо. Тобто, от знову ж таки, вечірня сесія, видаю сигнал, відпрацювання, аналіз, все окей. Тобто давай таки будемо плюсувати, дивитися по днях. Перший день плюс шістнадцять тисяч триста гривень, окей, одразу все це додаємо. шістнадцять триста плюс. Ідемо далі, будемо трішки вже швидше, бо так мовити, щоб це все було швидше. Так, другий день у нас виходить тут шістнадцять триста також, ну, в принципі, непогано. Продовжуємо. Не кожен день є плюсовий, я хотів тобі пояснити, що є мінусові дні, це нормально тим, що, ну, якщо тобі людина видає, що абсолютно кожен день в моєму ком'юніті плюси, це обман, тому що не буває плюсових днів, точніше, не буває кожен день плюсовий, це нереально. Так, тут мінус, бачиш, і догін, як я і казав, в принципі, і за день закриває двадцять одну тисячу двісті п'ятдесят гривень. двадцять одну тисячу двісті п'ятдесят гривень. Це буквально три дня. Я відчиняю угоду на десять тисяч гривень. десять тисяч гривень – це два відсотки від мого депозиту, тобто, так мов-, так би мовлячи, вже ти собі порахуєш все сам. Ну, якби ти відкривав на тисячу гривень кожну угоду, мав би п'ять триста за ці дні. А ми йдемо далі. Так. Що у нас тут? Що у нас тут? Так, підсумок дня у нас який? Мінус сімнадцять триста. Окей, бачиш, тобто мінус сімнадцять тисяч триста гривень, це все нормально, все ми це фіксуємо з тобою. Знову ж таки, реакції, люди всі є, якби це було якась там неправда чи фотошоп. Ну, знову ж таки, всі, хто дивляться, надію, з мого ком'юніті, все це розуміють, але тим не менше, можливо, є якісь нові глядачі. Тому для вас спеціально я це все показую. Так, ми рухаємось далі, підводимо підсумки. Що у нас тут? Результат за день плюс двадцять тисяч п'ятсот гривень. Непогано, окей, рухаємось далі, так.
І от так відбувається, так пройшов наш тиждень. Тобто ця результат оцей, це результат за перший тиждень березня. Дивись, понеділок два плюса, вівторок два плюса, середа, четвер два плюса, два мінуса. І знову ж таки, зупини собі, перечитай, як ми працюємо. Тобто ми даємо догони, чому, як, пояснювати не буду. Знову ж таки, тут все детально написано, якщо тобі цікаво, то просто перечитай. І рухаємось далі. Так. Перша сесія, друга сесія, плюс п'ятнадцять триста. Плюс п'ятнадцять тисяч триста гривень. Записали. Ідемо далі. Так, наступний день що у нас? Е, плюс вісімнадцять п'ятсот, супер, плюс вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ти бачиш, реакція є, все є. Тобто у нас вже дев'яносто ка. Ну це ми навіть половини ще не назбирали, почекай. Так, наступний день у нас який результат? Це дві угоди. Ось цю, ось цю я видав, це решта мої, які я відчиняв за день. п'ятнадцять п'ятсот. Тобто, так би мовити, я заробив більше, ніж двісті ка, але просто я виключно на угодах, які я давав, заробив, ну, більш, близько двохсот тисяч гривень, навіть більше. Ой, чекай, не п'ятнадцять, а п'ятнадцять п'ятсот. Так, п'ятнадцять п'ятсот, да, все вірно. Тобто, так мовити, ти сам все бачиш. Бачиш, наприклад, перша сесія у нас мінусова. Ось які ж, яке це число? тринадцяте березня, у нас мінусова сесія. Перший дав я мінус, догін дав також мінус. Окей, ввечері буду відторговувати. Даю я догін на шістдесят п'ять ка. Тобто там виходить, за цей день я заробив вісімнадцять тисяч гривень. Так, тому що дивись, шістдесят п'ять я інвестував в угоду, плюс я ще перед тим спалив тридцять п'ять, це відповідно сотка, і там дохідність була сто вісімнадцять, відповідно от мінус це, тобто плюс вісімнадцять тисяч гривень. Плюс вісімнадцять тисяч гривень. вісімдесят два відсотки дохідність була останньої угоди. Якщо не віриш, то перемножиш. Так. Ідемо далі. Тут трішки я накидаю всякої психології, але це знову ж таки для команди, їм це цікаво, їм це корисно, я ділюсь такими інсайдами якимись також. І йдемо далі. Що у нас тут далі? Плюс, мінус, догін. Так, плюс п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Бум, сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот гривень. Рухаємось далі. Так, тут був... Ні, ні, це... Так, тут був знову ж таки підсумок за, за торговий тиждень. Бачиш, дев'ять плюсів, два мінуси. Все гарно, ти бачиш, як виріс наш баланс, і це все на твоїх очах. Тобто, так мовити, це ж все реальна ситуація, ти все це сам бачиш. Так, видав я плюс, видав я плюс, за день забираю шістнадцять двісті, плюс шістнадцять тисяч двісті гривень. Так, сто п'ятдесят шість. Наступний день у нас що? Плюс, друга сесія плюс, за день п'ятнадцять чотириста, плюс п'ятнадцять тисяч чотириста гривень. Так, забрали. Рухаємось далі. Якісь тут, а, це відгук від мого аналітика. Так, плюсик, аналіз і, відповідно, мінус. Ну, точніше, перша сесія була плюс, друга сесія був мінус і догін мінус. Тобто мінус двадцять шість вісімсот я закриваю. От про що я говорю, що не може бути кожен день плюсовий, але тим не менше ти розумієш, що я зараз це віднімаю з, ну, з профіту. Тобто профіт сто сімдесят чотириста, і да, я віднімаю двадцять шість вісімсот, тобто нормальна практика. Тут трішки розписав вам, як торгувати, але це вже для тих, хто буде в команді, вам це вже, можливо, буде цікаво, можливо, буде актуально. Так, тут видавав я якусь угоду. А, Так, хто забрав плюс, хто забрав мінус. Так, ну що, рухаємось далі. Тут який у нас результат? Угу. Так, у нас тут результат плюс повернення плюс, плюс п'ятнадцять тисяч триста гривень, п'ятнадцять тисяч триста гривень. Так, рухаємось далі. Наступний день. Мінус тридцять п'ять за день. Бачиш, таке також буває, тим не менше ми це все забираємо з профіту. От про що я тобі говорю, тому не бійся мінусових днів. І звіт з сімнадцятого по двадцять перше, це попередній тиждень, трішки накидав думок, трішки мені було сумно, бо не так я собі дозакрив його, як хотів. І, відповідно, ось іде уже наступний тиждень, і ми з тобою рахуємо, рахуємо. Перша сесія плюс, друга сесія плюс, за день двадцять тисяч сто п'ятдесят, плюс двадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Забираємо. Бум. Рухаємось далі. Тут відгук, до речі, від мого читача. Ну, це таке. У мене є, до речі, канал з відгуками, я так не хочу хвалитися, але знову ж таки, чому не хочу, якщо я маю право похвалитися? У мене реально канал, тут не так багато відгуків, але тим не менше за мою таку скромну діяльність, хтось там айфон купив, хтось таке. Ну, тобто, кожен по мірі своїх доходів щось придбав собі з тих, хто торгує. Так, рухаємось далі. Мінус перша сесія, до... А, не мінус, а мінус і перекриття, все окей. Так, і за день результат двадцять одна тисяча п'ятсот гривень, плюс двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Так, сто шістдесят шість п'ятсот п'ятдесят наш баланс зараз. Так, ідемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Так. Так, плюс двадцять одна сімсот п'ятдесят. Це здається, ніби такі прям, ну, easy cash. Ну, знову ж таки, як easy cash? Для мене це не easy cash, бо я майже вже три роки в ринку, але тим не менше для тих, хто тут є, майже сто сорок людей, хто просто дублює ці угоди, то, так мовити, для них це трішки легше. Ти просто відчиняєшся по тих сигналах, які я даю, і відповідно, ну, більше нічого тобі не потрібно. І сам прикол, що це безкоштовно. Тому справи ось такі. Звісно, мої вигоди також в цьому є, але тим не менше ти мені за це нічого не платиш, тому якщо тобі це дійсно цікаво, то зв'яжись зі мною та ти все побачиш так. Мінус тридцять п'ять дали за сесію, буду знову ж таки тут давати догін. Так, за день забираю я шістнадцять шістсот, бачите, так? Більше двох догонів стараюсь не давати, тому що, ну, не хочу, знаєте, все це в'язуватися, так мовити, тому що відчуваю якусь відповідальність. Ну, як відповідальність? Я не можу відчувати ніяку відповідальність, тому що я тут не даю ніяких фінансових рекомендацій, просто я даю свої угоди, на яких я відчиняюсь, і хто хоче, відповідно, може їх просто дублювати. Так, і ось такий вийшов у нас звіт. Доволі непогано, як на мене. Тобто я бачиш, я попередньо записав відеоролик, але, на жаль, я його не зберіг, тому я вирішив ще раз записати і вже, так мовити, тобі все підвести підсумок. Вийшло в мене двісті двадцять дві тисячі сімсот гривень. Поділ, а в першому відеоролику у мене вроді би вийшло трішки менше. Чи так само, я ж не пригадую. Окей, ділимо на сорок два, це буде по факту курс долара, і виходить в нас п'ять тисяч триста долара за місяць на цих сигналах. Тобто, якщо би ти дивився, якщо би ти відчинявся, якщо би ти відчиняв кожну з цих угод на тисячу гривень, ти би мав за місяць близько двадцяти тисяч гривень чистого прибутку. Тобто такі справи. Зрештою, це все. Якщо тебе детально цікавить тема заробітку на валютному ринку, заробітку на сигналах копітрейдинг, то переходь в мій телеграм-канал та пиши мені в особисті, я додаю тебе в цей канал безкоштовно, висилаю умови, ти доєднуєшся і починаєш торгувати. В принципі, це все. Дякую тобі за перегляд. Став лайк, пиши коментар і до нових зустрічей.